Футбольне міжсезоння завершилося, і 28 березня розпочинається весняна частина чемпіонату серед команд першої ліги. Взимку професійний футбольний клуб «Олександрія» попрацював над тим, щоб стати кращими у першій лізі. Для цього провели повноцінні тренувальні збори. Перший збір провели у Криму на хороших полях зі штучним покриттям, де зіграли 4 поєдинки.
На цьому етапі підготовки, це був загальнопідготовчий етап, в першу чергу закладався фундамент функціональної підготовки, тому що багато було бігової роботи, атлетизму. І дійсно навантаження були дуже серйозні, що деякі футболісти говорили, що це перший раз у них такі тренувальні збори.
Другий збір олександрійська команда проводила у Туреччині. На турецькому зборі тренувальний штаб акцентував увагу на ігровій взаємодії, як командній, так і груповій. Намагалися зіграти найбільше матчів із суперниками високого рівня. Завершальний третій тренувальний збір олександрійці проводили вже вдома.
А так, в цілому ми провели 17 матчів, 9 перемог, 5 поразок, 3 нічиїх. Ну, звичайно, на зборах ніхто не дивиться на результат, а для того, щоб заложити і фундамент, крім функціональної підготовки, і техніко-тактичної, потрібна і психологічна підготовка для того, щоб була впевненість в хлопців, для того, щоб розпочати чемпіонат на мажорній ноті. Те, що ми будемо намагатися зробити в п'ятницю.
У міжсезоння клуб поповнився новими гравцями, тренерський штаб провів серйозну роботу, а керівництво клубу, незважаючи на складну ситуацію в країні, зробило все можливе, щоб олександрійська команда змогла достойно продовжити виступ у першій футбольній лізі. А завдання, яке керівництво ставить перед гравцями і тренерським штабом клубу, залишається незмінним – стати кращими у першій лізі.
Футбольний клуб «Олександрія» має амбіції і має певні можливості, не всі можливості, але певні можливості для того, щоб бути командою прем'єр-ліги. І ми прикладаємо всіх зусиль. Якщо ще до цих зусиль буде прикладатися вся громада, то я думаю, що сказка стане былью очень скоро. Да? І повірте мені, що немає у нас якихось настроїв це питання заговорити або в якійсь мірі, скажімо так, ховатися від відповіді за це запитання. Ми чітко знаємо, що місто Олександрія, футбольний клуб «Олександрія» має амбіції повернутися до великого футболу.
Перша перевірка на футболістів футбольного клубу «Олександрія» чекає вже у п'ятницю. 28 березня о 17-й годині на стадіоні «Ніка» олександрійці зіграють проти своїх земляків футбольного клубу «Украгроком» з Головківки.
Обидві команди, які знаходяться в Олександрії, будуть до кінця намагатись показувати видовищну гру.
Самовіддано, наполегливо віддаватись на футбольному полі для того, щоб дійсно відволікти трошки народ від тих проблем, які дійсно зараз присутні в Україні.
На успішний старт другої частини чемпіонату чекають і гравці команди, і тренерський штаб, і керівництво клубу, але особливо уболівальники Олександрії. Тому напередодні першого матчу президент ПФК «Олександрія» Сергій Кузьменко звернувся саме до уболівальників.
Я хочу сьогодні, користуючись нагодою, звернутися до багаточисленної громади вболівальників Олександрії, щоб вони пам'ятали про те, що команда і 11 гравців на полі працюють власне для них. І ми б просили, як ніколи в цій непростій ситуації, вашої підтримки, щоб ви не забували, що потрібно прийти і підтримати свою улюблену команду. І не дивлячись ні на що, бути патріотами свого клубу і, скажімо так, надихати в нього життя, не просто виходити на поле, грати, а грати яскраво, грати переможно і, власне, давати той заряд енергії, який так необхідний нашим футболістам, для того, щоб вони відчували, що всі ми разом, Олександрія, Олександрійщина є великою командою, яка хоче прославляти своє місто, яка хоче прославляти олександрійський футбол в нашій державі Україна.
Тож сподіваємося на видовищну гру Олександрії у другому півсезонні і на цікавий старт команди у поєдинку з «Украгрокомом».